Україні! Володимир на каналі Мінітрактор.уа і виїжджає своїм ходом Kubota SMZ95. Гусеничний задній хід. Просто неймовірний тракторець. 30 км на годину швидкість руху. Просто неймовірний тракторець. Зробимо обов'язково огляд. Вага трактора 3 тонни 400. От такий трактор отримали ми в цьому контейнері. Чуєте, робота двигуна з турбіною. Наклейки на шасі. Капот він скловолокна, тому є на лаку патина, але полірнути і блиск лаку повернеться. Будемо досліджувати, будемо перевіряти, комплектувати. Завтра вже зробимо зранку огляд на цей трактор. Подивимося, що ще цікавого в контейнері. От відразу бачимо Kubota B52. Фронтальний до Kubota KL250 і має бути на HiSpeed коробці. F16, там буде до 5000 трактор. Кубота в межах 5 в хорошому стані, F5 Yanmar. Ну і ще ряд цікавих тракторів. Чекаємо зараз і будемо продовжувати розвантажувати. А цей трактор, звичайно, вельми цікавий. Запрошуємо до нас на майданчик в місті Вінниця, Міні-Агро. Найширший вибір тракторів в регіоні. З вами був Володимир на каналі Мінітрактор.уа.